А от сам Трамп заявив про великий прогрес у перемовинах із Росією. У своїй соцмережі Truth Social він закликав стежити за новинами. Водночас Трамп різко розкритикував ліберальні американські медіа, звинувативши їх у спотворенні висвітлення саміту в Алясці та його результатів. Ну а тим часом розпочалася відеоконференція коаліції охочих, присвячена зустрічі з Трампом у понеділок. Напередодні президент України Володимир Зеленський прибув до Брюсселя та зустрівся з президенткою Єврокомісії. Під час спільного брифінгу Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна повинна мати гарантії безпеки для збереження суверенітету та територіальної цілісності. Обмеження щодо збройних сил і міжнародної допомоги бути не може.
And we've been working hard to speed up and scale up as we increase Europe's defense capability.
Робота захищати Європу – це насамперед наша відповідальність, і ми важко працювали, щоб збільшити оборонні спроможності Європи.
Through the SAFE instrument, we are ensuring that the defense needs of member states and Ukraine can be matched and that Ukraine's industrial defense base is strengthened.
Через механізм SAFE ми впевнюємося, що потреби інших держав та України задоволені. Оборона України була посилена. Я, зокрема, говорю про дрони.
I am thinking in particular of drones here.
Також ми маємо підтримувати Україну на шляху до Євросоюзу.
This is in our mutual interest, and I intend to travel to the frontline.
Це також є гарантіями безпеки.